В обласній філармонії пройшов концерт незрячих артистів. Відбувся він вчора ввечері в рамках всеукраїнського проекту "Відчинилось життя". Вхід на концерт був вільний. На сцені філармонії виступило більше 15 незрячих артистів з усієї України. До проекту також долучився фронтмен гурту "Тартак" Олександр Положинський. Він заспівав декілька пісень в дуеті з учасниками. Як це було, бачив Роман Гах.
Участь у концерті проекту "Відчинилось життя", який відбувся у Вінницькій обласній філармонії, взяло понад 15 незрячих артистів. Серед них були учасники талант-шоу "Голос країни", "Народна зірка" та "Україна має талант". Однією з учасниць проекту "Відчинилось життя" була вінничанка Наталя Слюсарчук.
Велика творча насолода співати з оркестром. Я дуже пишаюсь тим, що сьогодні можу заспівати в своєму рідному місті, де мене почують мої друзі, мої близькі. Навчалась в музичному училищі і працюю в Вінниці в УТОСі, в клубі художнім керівником.
На концерті можна було почути музику різноманітних стилів, навіть хіп-хоп, тому що до проекту приєднався фронтмен гурту "Тартак" Олександр Положинський, який виконував пісні в дуеті з учасниками.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди легко.
Такі самі люди, як ми, просто сприймають світ інакше, тому що вони його не бачать очима. Але все те саме. І я не боюся там якось підштрикнути кого-небудь, там якось, можливо, навіть жорстко пожартувати. І вони самі часто прикалуються, в тому числі на тому, що вони не бачать, там, типу. І в цьому немає нічого такого, немає такого, а от все, ви не бачите, давайте ми вас в кокон замотаємо, помістимо в колбу і живіть там в своїй колбі. Ні, це люди, які живуть поруч з нами. Просто ми, люди, які маємо очі і маємо зір, маємо трошечки їм допомагати в цьому світі і краще орієнтуватися.
Сам проект для незрячих артистів існує з 2008 року.
Зараз цей проект дуже змінився, він стрімко виріс, набрав сили, набрав нових учасників, і тому ми в Вінниці вдруге з абсолютно новою програмою, з новими учасниками. Всі учасники проекту «Відчинилося життя» виконують твори під супровід оркестру. Це обов'язкова така вимога. Робити це є дуже складно, особливо для незрячих. Дуже складно з незрячим виступати в дуеті, оскільки людина не бачить паличку диригента, людина зорієнтована винятково на слух.
Концерт в обласній філармонії зібрав аншлаг.
Це повинно бути прикладом для інших, які мають повністю всі фізичні можливості, які, можливо, після учоби або після роботи все, що роблять, це валяються на дивані або переглядають телевізор.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.